Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Я сьогодні хочу вам показати, як я буду проливати групову посадку, яку я посадила своїх таких красунь. Одна є більша орхідейка, одна є менша, одна вже квітне, друга ще тільки ростить свою зелену масу. Так як я ці орхідейки пересадила, ґрунт був вогкий, але сьогодні я вже, то вже пройшло два дні, і я хочу ці орхідейки полити. Полити хочу, чому я ці орхідейки? Тому що ці орхідеї кожна мала у посадці свої живі бактерії, свої грибковості. І е, сьогодні я їх хочу пролити, щоб заблокувати інфекції, які часом є у кожної орхідейки. Може, у них і немає ніяких інфекцій, може все нормально, орхідейки здорові, гарні. Але для свого страхування я все рівно ці орхідейки пролию, так, щоб я спокійно себе почувала і знала, що я пролила ці орхідейки і заблокувала їм інфекції, які можуть бути у котроїсь із цих орхідейок. І я взяла сьогодні уже літр води, також уже є мій препарат, який я дуже люблю, це є Магнікур. Він мені дуже допомагає з орхідеями, дуже хороший препарат, отакий Магнікур. Літру води взяла кипяченої, охолодженої уже водички, але водичка така тепленька, приємна для корінчиків. І е, вже собі приготувала от півтора мілілітри, у шприц собі набрала цього розчину. І я ввожу у воду цей препарат. Ой, перемішаю. Отак гарно перемішаю це все, щоб розчинилося. І буду цю орхідейку по краючку проливати. Ця орхідейка мала майже всі повітряні корінчики. І бажано цю орхідею довго у воді не тримати. Ця орхідея була з усіма корінчиками у ґрунті. У неї вже коріння привикли до ґрунту, вони вже можуть працювати у ґрунті. Ну, а цю треба орхідейку приучувати, так що я не зможу довго цю орхідейку тримати у, у, так, у воді, щоб замочити на тридцять хвилин. Я так Замочу цю орхідейку на трошки, пролию це все, так що ем, пролию мох, який є зверху, який я дала, щоб він гарно уже приліг до кори, щоб він намочився і вологу тримав, і допомагав цим орхідейкам брати вологу. От я зараз все гарно промочу, так, щоб мені і не нашкодити цій орхідейці, оцій в основному, щоб не нашкодити, бо ця орхідейка вже, яка з квітоносом, вона вже є більш адаптованіша. А та тільки ще пробує жити. Отак, так я зараз це все проливаю. Воду обов'язково треба кип'ятити, обов'язково. Бо якщо вода не кип'ячена, і ви використовуєте магнікур, і вода буде дуже жорстка вам, і цей препарат не подіє вам на корінчики. Водичку треба обов'язково кип'ятити, щоб вона була м'яка і корінчикам краще було сприймати оцей препарат, який ми даємо орхідеям. Та не тільки орхідеям, але всім рослинам, яким даємо, для того, щоб, наприклад, могла собі рослина, є якісь грибковості різні, і щоб могла заблокувати оті всякі грибковості різні, щоб цей препарат нам поміг. Але коли жорстка дуже сильно вода, ми не перекип'ятили воду, препарат не подіє. Має бути м'яка вода, профільтрована вода. Я кипячу, завжди воду кипячу. Під цей препарат водичку кипячу. Не так складно. З вечора собі закип'ятила літру води, я вже знаю, що я маю завтра полив і мені треба води кипяченої. От я гарно мох цей пролила, він гарно зараз, я його ще поправлю, щоб він собі пристав до кори, і все, і вона буде мені гарно тримати і вологу так зверху, водичка буде собі утримуватися довше. Так, я зверху промочила і зараз залию отак уже Отак заливаю. Все, не до кінця. Отак я залила. Я думаю, що ви бачите, як залито, не до кінця. Водичка зараз постоїть хвилину, тому що корінчики не вміють правильно працювати у ґрунті. Вони ще будуть привикати до води, до ґрунту. Зараз вони були собі у повітрі, а тут їх заклали ґрунтом, заклали мохом, засипали і ще й у придачу залили водою. Зараз корінчикам буде складно привикати до отаких посадок. І тому ненадовго я от роблю отаку посадку і е, використовую отакий препарат, щоб ненадовго можна було промочити ці корінчики і дати їм змогу навчитися працювати. Потихеньку, потихеньку хай корінці учаться бути у посадці. Так, зараз подивлюся. Якщо намочилися, ще трошки залишу, ще чуть-чуть. І зараз водичку злию. Водичка упитує, гарно впитує швиденько, мох забирає вологу, і що лишиться там на мосі, оте і залишиться. Хвилинку, я думаю, що цій орхідейці достатньо, щоб вона була хвилинку у воді. Кокосове волокно намочилося. Так як зараз уже осінь, холодно, я стараюся поки що воду зливати з горшків, не залишати у посадках водичку у, на дні. Залишаю тільки тим орхідейкам, які вже у мене багато років, які вже привикли, які вже знають свої навички, які я вже знаю, що орхідейка хоче, що їй треба, чи їй треба вологи, чи не треба. Але в основному зараз осінь і е, холодно, поки я включу опалення, ну ще нема такої потреби, щоб включати опалення. Але такі орхідейки, які я приучую, от я злила цю водичку, виливаю назад.
О. Все. І закладаю її на низ. Зараз я, от в мене стоїть на столі кора, я просто візьму от собі такі коринки більші і підставлю, щоб краще провітрювалася оця система, щоб не було так закрито. Горшочок дуже щільно сідає, що не можеш припідняти. От я зроблю отак з однієї сторони і отак зроблю з другої сторони, щоб краще повітря поступало до корінчиків. Ну і орхідея могла дихати. Оце нормально припідняти отак горшочок, і воно краще йде аерація повітря. От так, все, все злилося. Решта, що залишилося, що воно там скапає, там собі скапає, а решта буде посадка отак провітрюватися і отак буде поливатися. Я буду перший раз, мушу мені е, у цій посадці урегулювати поливи. Це є основне у орхідеї. Як зашвидко буде просихати ґрунт. За два тижні, за три тижні, за місяць. І за такий час я буду її знову проливати, щоб урегулювати собі полив, тому що горшочок більшенький такий, і дві орхідейки, як зашвидко орхідейки будуть корінчиками сприймати вологу, як вони будуть тягнути, як вони будуть рости. Це треба поки що спостерігати і дивитися, щоб не заливати, не спішіть заливати швидко орхідейки водою. Пролили і все. Тиждень пройшов, другий тиждень, і ви собі дивитеся, ага, як мені треба чи не треба орхідейку полити, чи вона вже справляється своїми корінчиками, вологу забирає, чи не забирає. І так потихеньку ми дивимося за корінчиками орхідей, і, бо вони, коли вже сухі, вони світліші. І ми урегульовуємо так собі поливи вже, і ми вже бачимо, як зачасто їх треба поливати. Ну а на цьому все. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто підписався на мій канал.
Я вам щиро і щиро дякую, що ви мене підтримуєте. А хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Я всім щиро і щиро дякую. А всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх земних вам благ у кожну родину. І всім вам гарного дня! Будьте всі здорові!